двісті двадцять кілограмів тетрапак упаковки, сто шістдесят кілограмів пет-пляшок, сімсот тридцять кілограмів макулатури, сто кілограмів пінопласту та вісімдесят кілограмів поліетилену. Відсортували та здали на переробку цього тижня працівники Центру управління відходами «Чистий Луцьк», розповів Суспільному керівник Сергій Михалевич. З його слів, усі ці майже тисяча триста кілограмів відходів зібрали на майданчиках з початку року. За окреме сміття, здане на переробку місцевій фірмі, заробили майже п'ять тисяч гривень. Кошти, говорить Сергій Михалевич, надійшли на рахунок комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс».
Ми практично всі види відходів приймаємо, те, що можна переробити. Якщо ж ви привозите якісь рвані чи грязні, брудні види відходів, ми їх відправляємо як залишкові відходи, вони їдуть на полігон. Тому що всі види відходів мають бути чисті, спресовані і відсортовані максимально один від одного. Наша основна мета – це навчити людей правильно сортувати відходи.
Каже, у центрі «Чистий Луцьк» зросла кількість тих, хто здає відходи на переробку. В середньому за день сюди привозять відсортоване сміття до десятка автомобілів. Переважно це мешканці Луцької громади, говорить Сергій Михалевич. З його слів, від населення тут приймають макулатуру, петпляшку, скло, тетрапак, батарейки, акумулятори, ртутновмісні лампи, органічні відходи, метал, пінопласт, блістери з-під таблеток та капсул, одяг, взуття, меблі, побутову техніку та будівельні матеріали.
Один з найпопулярніших відділів – це все-таки будівельні відходи, де, де ми також на цьому тижні вже завантажили вантажний автомобіль відходами і поїхав він в Брище на полігон, де ми робимо тимчасові дороги на, для виїзду на саме тіло полігону. Тобто навіть будівельні відходи також йдуть в користь.
Говорить, зараз мають замовлення від волонтерів на бляшанки для виготовлення окопних свічок бійцям на фронт. Принести їх можна у Центр управління відходами «Чистий Луцьк» на вулиці Трункіна, який працює щодня без вихідних та без обідньої перерви з сьомої до двадцятої години. У березні, за словами Сергія Михалевича, другий майданчик для збору та сортування твердих побутових відходів у Луцьку планують відкрити у тридцять третьому мікрорайоні міста. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.